Педагогічна технологія діяльнісного підходу об'єднує пошукову, проєктну та дослідницьку методики. Її основним призначенням є розвиток особистості учня шляхом засвоєння ним не лише знань, умінь і навичок, а насамперед узагальнених методів навчальних дій через цілеспрямовану, науково обґрунтовану організацію власної навчально-пізнавальної діяльності. Діяльнісний підхід сприяє розвитку для учнів ключових компетентностей, здатності як до командної діяльності, так і до виконання видів самостійної роботи. Він дозволяє реалізовувати принцип зв'язку навчання із життям і тим самим формує ініціативну та активну позицію молодшого школяра, що робить діяльнісний підхід ефективним та цікавим способом організації освітнього процесу. Діяльнісний підхід дає можливість організувати активну творчу діяльність молодшого школяра через гру, спостереження, досліди, експерименти, проєкти, групову роботу та інтеграцію. Так, восени свої плоди нам дарують каштани. Вони настільки чудові, що руки самі тягнуться їх підняти, і мій учительський стіл перетворюється на скарбницю цих блискучих коричневих камінчиків. І навіть є спеціальний день у календарі – день збирання каштанів. Тож цей день ми використали з користю. Спочатку назбирали, а потім виготовили цікавих комах, а інші, які лишилися, також залучили до навчальної роботи, викладали з них букви, які вивчали, рахували ними, порівнювали, білим маркером писали букви на каштанах та утворювали склади. У грі діти ефективніше засвоюють навчальний матеріал, використовують безліч вмінь одночасно, навчаються спілкуватися, проявляють креативність, тому доцільним є поєднання діяльнісного та ігрового підходів в освітньому процесі початкової школи. Тож ігрові вправи займають в моїй роботі вагоме місце. Серед них дидактичні вправи, ігрові ситуації, рольові та ділові навчальні ігри, а також ігрова технологія Лего. Важливого значення в освітній діяльності надаю спостереженням, проведенням дослідів та експериментам. А ще мені дуже імпонує STEM-діяльність. І саме у початковій школі формуються основи допитливості, підтримується інтерес до навчання та пізнання, формується мотивація до самостійних досліджень і створення простих пристроїв. Тож мої вихованці щороку беруть участь у STEM-тижнях, а в рамках тижня працюють над проєктами. Цікавими для школярів виявився проєкт «Як козаки по сіль їздили». Під час роботи над проєктом ми відвідали соляну кімнату в Кропивницькому та дізналися, що таке галотерапія. Ознайомилися, де в нас в Україні видобувають сіль, та зібрали міні-колекцію різних солей. Ми досліджували вплив кількості солі на густину розчину та його здатність утримувати яйце.
А ще школярі дізналися, як козаки за сіллю до Криму їздили та чому наша галактика називається Чумацьким шляхом. А потім ми створювали рухомі моделі транспорту, щоб було на чому сіль привезти. І наостанок із солоного тіста виготовляли портрет козака. А наступного року мої вихованці взяли участь в STEM-тижні «Як козаки листа писали», під час якого дізнавалися, з чого виготовляють папір та історію його винайдення. За отриманими результатами був створений комікс «Як козаки папір шукали». Мої четвертокласники досліджували властивості паперу, збирали колекцію видів паперу, перевіряли варіанти з інтернету по створенню таємного письма та штучно зістарювали папір. А ще з'ясовували, як виготовлення паперу шкодить природі, що таке стрічка Мебіуса, а потім переробляли макулатуру, виготовляли власний папір та практично дізнавалися, що таке рециклінг. Ми моделювали літачки з паперу, влаштовували змагання на дальність польоту та вираховували швидкість паперового літачка. Матеріали своїх досліджень ми оформлюємо у лепбуки. Сьогоднішні першачки також знайомляться зі світом СТЕМ. Для них був організований STEM-день в науку разом зі сніговиками. Вирішуючи інженерне завдання створити сніговика з повітряних кульок, основним було зробити так, щоб сніговик не падав. Кожна з груп по-різному підійшла до виконання цього завдання, але всі справилися. А така, здавалося б, невдача, коли виріб був готовий, нижня кулька спустилася, призвела до логічного запитання, навіщо дотримуватися пропорцій, та наочно показала відповідь. На математиці малюки брали участь в математичних іграх, пов'язані зі сніговиками, а потім поринули у світ науки та експерименту, визначали, що впливає на швидкість танення льоду, і дізналися, чому взимку посипають дороги. А ще виготовили забавку снігову кулю, як процес технології. Зараз у нас на вікні у прозорих кишеньках проросли насінини гороху та квасолі. Першокласники спостерігають за розвитком рослин, вимірюють висоту стебла та практично засвоюють знання про необхідні умови для росту. Вони ще не здогадуються, що попереду їх чекає СТЕМ, перший клас і бобове зернятко. Працюючи над проєктом та створенням продукту, школярі мають можливість отримання цілісного уявлення про предмет вивчення, процес чи явище, а також розвивають вміння планувати, порівнювати, узагальнювати, ухвалювати рішення, вирішувати проблеми, формувати комунікативні та організаційні навички. А інтеграція є ефективним способом системного та структурованого викладу знань та формування наскрізних умінь молодших школярів.